Компанія «Електромотор», шановні друзі. Ось у нас вже стоїть зібрана моделька старша, скажімо так, стіговська S V чотириста п'ятнадцять, аератор, скарифікатор електричний. І зараз також проведемо таку ж саму процедуру. Подивимося, як у нас комплектується дана моделька двісті тринадцять Е. Це наймолодший, скажімо, побратим Стіги в цьому класі. Подивимося, як він збирається, і поговоримо з вами паралельно про різницю в цих двох модельках, кому підійде яка краще, для того, щоб вам, друзі, було зручно купувати, скажімо так. Значить, що ми бачимо в комплектації? Це у нас ручка є для нашого, яка, бачите, тут також така от стоїть на цій модельки металічна.
Зразу тримаємо чехол, щоб не доганяти
Ставиться на аератор. Раз. Так, це у нас каркасик металічний для чого?
інструкцію. А це на, наш травозборник.
Ага, для травозборника каркас є у нас. Іде оце наш мішочок, оце на травозборник надівається, бачите, по таким направляючим.
Це також травозборник.
Фірма Стіга. Все як положено. Так. Зараз будемо, бачимо сам скарифікатор, да, ну він, бачите, компактний за ту модельку. Бачимо, ручка якраз запуску наша, ручка пуску. А, трошечки вони навіть по-іншому зроблені. Якщо тут ми бачимо, друзі, з вами ось такий от рычажок, натискаємо і кнопку, яка фіксує процес, то тут, як ви бачите, по такому принципу зроблено. Зараз подивимося, що з цього вийде краще. Так, ну що ж, тоді з коробки давайте цю штуковину нашу дістанемо, так?
Все нормально, я.
Так. От бачите, який компактний. Давайте його сразу тут поруч поставимо до нас обличчям. От і бачимо, друзі, ще комплектуючі, які нам будуть потрібні для збірки. Що саме цікаве, що чаще всього отакі от стіги йдуть таким чином, щоб не треба було ніяких інструментів мати для того, щоб дістати з упакування і почати процес зборки нашого аератора-скарифікатора. Ну давайте, друзі, поки у нас тут відбувається, як ви бачите, розкладання всіх деталей для зборки, ми з вами пройдемося по технічним характеристикам, поставимо дві коробки, які нам будуть, скажімо так, допоміжним средством в наших порівняннях. Значить, що ми з вами бачимо? Перше, значить, отак виглядає наша молодша моделька у зборі. Зараз ми подивимося на це вживу, коли вона буде готова. І бачимо, як виглядає наша старша модель. Що їх, шановні друзі, відрізняє? По-перше, значить, це у нас робоча ширина, яку оброблює дані скарифікатори. Значить, якщо ми з вами подивимося на модельку старшу, вона у нас тридцять вісім сантиметрів ділянку може оброблювати, тобі ж, ну, ширину. Якщо ж подивимося на малий, Stiga, то він тридцять два сантиметри оброблює. Потужність двигунів у них також різна. тисяча триста ватів ми маємо у маленької моделі і тисяча п'ятсот у старшої моделі. Дивимось далі. Регулювання по висоті мінус шість міліметрів і плюс чотири міліметри. Старша ж моделька може видавати нам чотири з половиною плюс міліметра і мінус тринадцять міліметрів вниз. Так, бачимо, по характеристикам скарифікатор та аератор у нас тут, в принципі, все ідентичне. Малий важить у нас десять і два кілограма, тобі ж він компактний. Це вже у нас товариш побільше, і він у нас складає чотирнадцять з половиною кілограмів, шановні друзі. В принципі, отак, якщо так подивитися по характеристикам, це те, що їх відрізняє. Значить, якщо ми з вами перейдемо до наших, скажімо так, відмінностей, да? Значить, ми бачимо, що керування висотою у нас на старшій моделі відбувається з допомогою ролика, на якому написано Low і High, тобто ж він або підіймає висоту, зараз побачимо, зазор підіймається у нас, або опускаємо з допомогою даної ручки. Тут, в принципі, все зрозуміло. На цій же модельці дивимось, у нас тут є один, два, три, чотири. Так, тільки от не можу зрозуміти, тут, мабуть, треба натискати на е, оцей важіль. Так, дивимося, у нас, як у нас система вона влаштована всередині. Не можу, звісно, зрозуміти. Ага, зрозумів я. Значить, дивіться, друзі, як це працює. Ми на себе цей важільочок вправо і міняємо положення. І ставимо на поличку, наприклад, напроти два. Таким чином, те ж саме відтиснули в праву сторону і опустили до самої, до четвертої. Також у нас змінюється висота, як ви бачите. Так, отак це все виглядає щастя. Давайте спробуємо підняти на самий вищий рівень. Так. О, бачите, аж на першу закинув. Як у нас одразу оцей зазір між землею збільшився. І таким чином можете керувати висоту обробки вашої ділянки, шановні друзі. І таким же чином, значить, відтискаємо і переводимо у положення, саме у нас низьке виходить. Ось так. Ось так, в принципі, все максимально зроблено. Значить, різницю також ми бачимо, там у нас колеса ззаді великі, попереду меншого діаметру. Тут навпаки, за рахунок підйому, тобі ж ми піднімаємо вищі передні колеса, які більшого діаметру, і ззаді у нас стають фіксовані маленькі колесики. Тут, в принципі, все супер. Значить, дивіться, зборка відбувається за допомогою ось таких от барашків-метеликів, які закручуються. Спочатку вставляєте оцю металічну основу. До неї прикручуємо чорні направляючі, як ви бачите, з такими от вигибами. Так, прикручуємо. І все йде у нас, шановні друзі.
І дивіться по порядку, бачите, я от е, Можете вірити, можете ні, навмисно так поставив, воно нічого, ніякої, як говориться, ролі не згуляє.
А, ви маєте на увазі, що там снаружи, а тут всередину?
Щоб уже було, да, щоб було воно красивенько.
А, ну,
Дивіться, ставте одному.
ну тут, мабуть, все залежить від зручності. Так, ну от бачите, друзі, вся збірка за допомогою цих от барашечків відбувається швиденько. Відео вже йде шість хвилин, а ми вже встигли розповісти вам про дві моделі майже, і вже майже готова вона до роботи. Отак вони два виглядають, шановні друзі. В принципі, що я можу сказати від себе? Якщо логічно подумати, то моделька, яка у нас йде шириною, скажімо так, як у моделі двісті тринадцять, більше підійде для таких маленьких дійсно діляночок, які у вас там газони є на ваших господарствах. У такі ж моделі більше, скажімо, для широких, щоб ви більшу площу захоплювали і працювали, скажімо так.
Один момент, підійдіть.
Да. І давайте тут так, нюанс, да, якийсь появився.
Ну от розібрано, тут, тут, тут ні, ніяких, просто є от, як збирається, от пазік, потягнули, все на місці, воно готово, допустимо.
Так, а ну-ка. О, так вообще, вообще супер. Вообще супер. Так, в комплекті у нас також ідуть оці тримачі кабеля, от які у нас тут. тут.
Так, так, от вони, не все зразу, о, тримачі.
Ага, от бачите.
І знову я не запустив, як на ті модельки запустив вон, то вже будете дивитися, де, де зручно.
Давайте подивимося, як... Це щоб кабель тримати, да?
Для кабеля, да, так, так.
Правильно, від переноска. Угу.
Тут, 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 тут також.
Так, а тут як він реалізований? Ага. Так, значить...
Я не ставив.
Значить, бачите, друзі, тут, тут максимально простенько зроблено цей процес. Тут же дають отакі от гарні прямо штучки, щоб кріпити кабель. Ну, не думаю, що це, звісно, супер важно, але якщо так от сприймати, скажімо так, на враження своє, то там на старшій моделі зроблено більш добротніше, навіть можна так сказати.
Ну, кому як.
Да, значить.
Як, як розположити.
Ну і що ж, шановні друзі, в принципі, якщо ми їх оцих два красення будемо порівнювати з вами, значить, іще, що можна про неї розказати? Значить, різницею є ще травозбірники. На модельки великі у нас стає п'ятдесят літрів травозбірник, на малі стоїть сорок літрів. Якщо говоримо про наші оці фрези, ножі, то на великій моделі у нас двадцять ножів стоїть і, відповідно, шістнадцять на малій моделі, як ми можемо з вами побачити. Також бачимо наші пружини, тридцять шість їх стоїть у нас на малій моделі і сорок чотири на великій моделі. Все це, друзі, різниця їх кількості із-за того, що у нас різна ширина у цієї робочої поверхні. Тобі ж, як вам казав, тридцять два сантиметри у малої моделі і тридцять вісім у великої. Це мається на увазі оця от ширина, під якою у нас відбувається обробка нашої ділянки. тридцять вісім і отут у нас тридцять два сантиметри, шановні друзі. В принципі, все просто. Ось так вони виглядають, якщо ми подивимося в проекцію на них. От подивіться, будь ласка. Маленька моделька двісті тринадцять і чотириста п'ятнадцять.
Ну, єдине, що вам можу сказати, друзі, Stiga завжди користувалась великим попитом на ринку, тому я скажу, що і той, і той прилад справді коштує своїх грошей, тому що Стігу дуже популярно та багато люди замовляють в інтернеті, бо знають, наскільки вона якісна, та воно і виглядає на свої кошти гарно, і люфти, і пластик сам зроблений якісно, і дбають про те, щоб вам було зручно переносити. Тут і ручку зробили. Тут вона, звісно, не потрібна, бо він сам по собі маленький і компактний, тому, в принципі, тут нема чого такого і додати. Ну і, друзі, давайте подивимося трошечки процес. Я так розумію, що він трошечки незручний. Як у нас буде відбуватись сам травозбірник? Можна я подивлюся, як тут у нас? Значить, тут у нас ідуть такі, як ви бачите, прутики. На які прутики ми насаджуємо, тут бачите, в такі зазорчики наш
Зажимчик роздвигає.
роздвигаємо і заводимо на нашу раму. Так, ну ви поки що робіть, ми подивимося поки що з нашими покупцями на наших красенів. Так що, друзі, однозначно тут відповісти можна лише в тому випадку, якщо буде зрозуміло, якої у вас площі ділянка, чи багато ви плануєте працювати, скажімо так. Тому для от таких, от, скажімо, людей, які тільки вибирають, скажімо, на невеличку діляночку, підійде ось така от моделька двісті тринадцять Е. чотириста п'ятнадцять, мабуть, вже для більш таких більших садиб, де треба побільше походити, попрацювати над своїм газоном, щоб він у вас цвів і пах. Ну і, шановні друзі, для чого нужні, потрібні такі, скажімо, аератори-скарифікатори? Це для того, щоб скарифікація, це у нас переводиться як вичісування нашого газону, аерація – це надання нашому ґрунту, який втоптується під час ходіння по ньому, або, ну, утрамбовується він. Тому мало кислороду і кисню у нас потрапляє до нашого ґрунту, і тому таким чином у нас починає гірше щось рости тощо. Тому от аератори якраз здатні збагатити киснем вашу землю, зробити її більш плодючою, щоб гарненько все у вас росло. А скарифікація також ще, друзі, допомагає вбирати відмерші корінці, які заважають росту вашій траві, яку ви садите, вашому газонам тощо. Так, так що отакі от красені. Можете в компанії «Електромотор» у нас цікавитись, вибирати. Є в наявності модель, оця чотириста п'ятнадцять взагалі зараз топ продажів дуже часто купується. Кожного дня їх по три, по чотири люди замовляють стабільно, тому їх треба завжди тримати під рукою, тому що річ класна і якісна. От, шановні друзі, таким можете звертатись в компанію «Електромотор». З радістю допоможемо вам обрати та зробимо знижку як приємний бонус за те, що звернулись до нашого магазину. За номером телефона нуль дев'яносто вісім шістсот п'ятдесят сім чотири нуль нуль один можете писати в Viber, телефонувати, замовляти, зробимо гарну знижку та допоможемо зробити купівлю через інтернет більш приємною.
Фірма STIGA, рекомендуємо, бренд гарний, подобається. Отак враження складається приємне і зрозуміло, за що платиш кошти і отримуєш на виході після покупки. Тому що багато брендів, очі розбігаються у людей, не знаєш, що його вибрати, що краще. Тому от робимо такі от відеогляди, підтримку продажів та для того, щоб вам, шановні покупці, було зручно купувати та розумітись на тому, що ви придбаєте і отримаєте. Значить, бачите, процедура у нас нашого травозбірника відбувається. Така процедурка, треба трошечки, бачите, уділити цьому час. І ось так он виглядає він у нас у зібраному стані. Залишилось тільки поставити на базу нашого аератора.
Я улыбаюсь, потому що от начав заводить, я не, не забив вот эту часть э, вовнутрь.
Так. Так. Так.
І от знаружи все правильно зроблено. Ну, сейчас бігом-бігом, потому що вроде би
Я так розумію, що це треба було спочатку завести ту частину ззаді, да?
ту частину завести і все.
Ага, ну, бачите, такі нюанси теж якраз нормально, тому що всі з таким стикаються. Хтось допустив якусь помилку, а хтось нею скористувався, скажімо так.
<laughs> Да, да.
І так в житті також буває, так що тут, в принципі, нічого такого немає. Шановні друзі, бачите, все в реальному часі для вас робимо. Я думаю, лишня така справа не буде. Що багато людей дзвонить, питає, як зібрати, як поставити травозборник. Ну, елементарні, нібито казалось питання, і можна подивитись, але от на такі от відповіді завдяки таким відео і можна, скажімо, відповісти. Тому, щоб не гаяти ваш час, шановні друзі, економити його іншим, бачите, робимо от таку чуть ли не предпродажну підготовку, як воно все виглядає, як відбувається процес зборки. Тому, в принципі, в такому режимі. Що, все-таки важко, да, його перемогти?
Ні, хорош, я потом.
Так, ну, добренько, така справа. Зберемо, тоді покажемо потім іще окремо. Ну що, шановні друзі, будемо тоді з вами прощатись і чекати вас на, комп... на сайті компанії електромотор крапка ком крапка ю а за вашими покупками, запитами. Звертайтесь, зробимо гарні знижки, домовимось по ціні. Всього вам доброго, до побачення.